Вітаю! Хто з вас у жартівливій формі не ставив близькій людині питання: «Вгадай, в якому вусі у мене дзвенить?» Вважається, що правильна відповідь обіцяє виконання заповітного бажання. Проте мало хто здогадується, що причина, по якій виникає дзвін у вусі, насправді не магічна, а цілком реальна. Тож почнімо розбиратися.
Дзвін чи будь-який інший шум у вухах – це дуже цікаве природне явище. У нашому внутрішньому вусі розташовані тисячі ворсинок, що ловлять звукові коливання й трансформують їх в електричні сигнали. У такому вигляді вони досягають мозку, засвоюють інформацію.
Якщо ворсинки працюють некоректно, порушується синхронність їх руху, так і народжуються перешкоди. Тож, як ми бачимо, причина, по якій виникає дзвін у вухах, не магічна, а цілком реальна.
А що ж стосовно звуку, який ніби є, проте ми його не чуємо? Чи задумувалися ви, чому джміль під час польоту гуде, комар дзвенить, а чому ми взагалі не чуємо звуку, коли махаємо руками під час ранкової зарядки? Відповідь дуже проста. Чим частіше змахує крилами комаха, тим більш високий пронизливий звук видають її крила. Людина чує звук, якщо джерело звуку коливається частіше двадцяти разів за секунду і не більше двадцяти тисяч разів за секунду. Коливання в цьому діапазоні створюють звуки, які сприймає наше вухо. Деякі тварини можуть чути звуки, які видають тіла, що коливаються частіше двадцяти тисяч разів за секунду. Такий нечутний людському вуху звук називають ультразвуком.
Префікс «ультра» перекладається з латини як «далі», тобто ультразвук – це звук поза верхнім краєм чутних звуків. Ультразвук широко використовують в різних галузях. За допомогою ультразвуку можна виміряти глибину моря. З корабля посилають ультразвуковий сигнал і вимірюють проміжок часу, що минув від повернення сигналу, відбитого від дна. Звукові коливання, що відбуваються рідше, ніж двадцять разів за секунду, також не сприймаються вухом людини. Такий звук називають інфразвуком. Префікс «інфра» також пішов з латини і в перекладі означає «під», «нижче». Тобто інфразвук – це звук поза нижнім краєм чутних звуків. Людина використовує різні прилади для реєстрації інфразвуку. Вони допомагають нам дізнатися про різні природні явища – виверження вулканів, зсув гірських порід, землетруси. Іноді під час перегляду фільму у нас складається хибне уявлення про наш світ, космос. Ось, наприклад, перегляньмо момент з фільму та подумаємо, що ж тут не так. Звичайно, що звук у цьому випадку зайвий. У космосі немає атмосфери, яка б передавала цей звук. Тому шум двигунів, а іноді навіть вражаючі постріли та вибухи будуть проходити у повній тиші. Тож, якщо ви не дуже товариські та полюбляєте бути в тиші на самоті, космос – найбільш комфортне місце. чотирнадцятирічний Джон Кон зробив чергове відкриття, яким хотів полегшити життя людям. Він притулився зубами до гітари і після відчутого створив пристрій, який перетворює звукові хвилі на тактильні відчуття. Завдяки йому люди з вадами слуху можуть слухати музику.
Ніколи не замислювалися, чому, коли грають на музичних інструментах, ми чуємо приємні звуки, а звуки з будівельного майданчика чи ремонту в сусідській квартирі нас дратують. І те, і інше – це звуки. То чому ж на нашу нервову систему і загалом на весь організм вони впливають по-різному? Стовідсотково ви полюбляєте слухати музику, і у вас є улюблений жанр, співак або пісня. Вам відомо, що люди навчилися позначати чисті звукові тони за допомогою нот. Наприклад, камертон видає чистий тон, що відповідає ноті ля першої октави. Звуки музичних інструментів для людини є приємними саме тому, що вони складаються з чистих тонів, розташованих у певному порядку, ритмі. А якщо звук складається з великої кількості безладно переплутаних тонів і в їх послідовності немає порядку, то такий звук є шумом. Шум – це хаотичне нагромадження різних звуків. Шум виникає тоді, коли тіла, що коливаються, створюють випадкові та нестійкі коливання, гучність та інші характеристики яких безладно змінюються. Джерела шуму можуть бути як природніми, так і штучними. Чи чули ви вирази «шум моря», «шум вітру»? Це приклади природного шуму. А звуки будівельного майданчика, заводського цеху чи залізничного вокзалу – це приклади штучного шуму.
Ми сприймаємо шум здебільшого негативно. Шум може пригнічувати настрій, працездатність, а занадто гучні звуки можуть негативно впливати на звуковий аналізатор, серцево-судинну та нервову системи. До шуму майже неможливо звикнути. Аби пристосуватися до сильного шуму, організм людини витрачає велику кількість енергії. У результаті перенапружується нервова система, виникає втома, можливі нервовий і психічний розлади. Найгірше на людину діють раптові дзвінкі звуки. Потужним джерелом шуму є автомагістралі, залізниці, аеропорти. Дуже часто вони розташовані поблизу житлових масивів та населених пунктів. Шум транспорту дуже заважає мешканцям навколишніх будинків. Оскільки шум негативно впливає на організм людини, потрібно здійснювати заходи щодо зменшення його рівня. Насамперед це стосується штучного шуму. Коли такий шум заповнює простір, це називають шумовим забрудненням. Існують законодавчо визначені норми гучності на виробництві. Рівень шуму вимірюють за допомогою спеціальних приладів – шумомірів. Якщо рівень шуму перевищує норму, то впроваджують необхідні заходи щодо зменшення рівня шуму. У побуті ми також стикаємося з шумом. На більшості побутових приладів, що видають звуки, є спеціальне маркування про рівень шуму, що вони створюють. Це пилососи, блендери, міксери та інше домашнє приладдя. Окремим джерелом шуму в побуті можуть бути будівельні та ремонтні роботи. Для створення комфортних умов життя у правилах благоустрою визначено, що слухати дуже гучну музику, запускати феєрверки і салюти, проводити ремонтні роботи можна лише в робочі дні і лише з восьми ранку до дев'ятої вечора. А сьогодні ми знаходимося у студії звукозапису Driven Records у місті Харків.
Чому так важливо боротися з шумовим забрудненням? Окрім психічних розладів, постійне навантаження на слуховий аналізатор негативно впливає й на нього. Можуть виникати різні травми. Одним із симптомів подібних травм може бути той самий дзвін у вусі. Проте перейматися слід тільки якщо він турбує вас дуже часто. При нормальній роботі вуха дзвін може виникати перед сном, після авіаперельоту, дайвінгу, після стрибка з парашутом, а також після прослуховування музики у навушниках. Еволюція не передбачала, що колись люди встромлять собі у вуха пластикові затички і будуть пускати по сто децибелів улюбленої музики за кілька міліметрів від барабанної перетинки. Тож варто слідкувати за гучністю музики у навушниках, і якщо ви знаходитеся у тихому приміщенні, краще зробити тихіше. Тож, щоб потім не цікавитися, у якому вусі у вас дзвенить, краще піклуватися про свій слуховий аналізатор і пам'ятати, що наші вуха створені для тихого світу. На цьому все. До зустрічі!